У потязі Київ-Чернівці. Після того продовжиться протягом 3 днів фестивалю 4-го міжнародного поетичного фестивалю Meridian Czernowitz у Чернівцях, знову в потязі до Львова і у самому Львові. І якимось таким підсумком наших поетичних пригод українських стануть дві події у Берліні та Бремені, куди поїдуть з нами присутні тут Сергій Жадан, Юрій Андрухович, а також Ігор Померанцев, який і починає наші читання.
Это стихотворение «История буковинской осени». Я прожил в Черновцах 17 лет, это значит, я прожил 17 осеней, это значит 51 месяц осени. История буковинской осени насчитывает полсотни месяцев моей жизни. В книгах остались следы закладок, сплетенных из дыма и вышитых искрами от костров. В стихах, особенно ранних, можно услышать сухой кашель октября и сырой запах плаща, накинутого на спину, уходящего в сумрак солнца. Если когда-нибудь в школах будут преподавать историю буковинской осени, то, может быть, учителю истории пригодятся две-три цитаты из дыма, треска и кашля. Имя автора называть не обязательно.
Котрі не сплять, щоб ловити свіжі морепродукти для досвітніх базарів.
Занадто просторо у кожній миті без тебе, але, як бачиш, я вбираюся в балахони, збираю в поділ метеликів, павучків і коників, порох їхніх хітинових трупіків, скачую на димові палички, закужелюю кожну шпару у просторі старички, як на великій шкільній перерві. Якщо ти мене так запросто кидаєш, любове моя, то це не любов. Точно. Це не кохання, але любов. Будь собі вільний серце, почувайся так, ніби ти і є просто простір, ніби ти вже схолов.
Бачили більше, ніж є насправді. І не лише в ті дні, але також назавжди по тому бачили, як сплітаються над міськими заторами хвилі радіо, чи як перша спека з горища стікає по стінах дому, як своїх обирає смерть, як проростає у тіло невиліковна втома, бачили і самі були від того не раді. Перетворювалися на змій ті, що з'їли із ними з одної долоні літа.
І я дістаю бензин і міцні корабельні канати, і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який наповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне, ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія список боргів і трупів, називає тепер мене злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом. Хай потопом зальється вулиця Кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування.